Вітаю з магазину L C Waikiki. В L C Waikiki продовжуються міжсезонні знижки. Тут вже зібрані товари такі з найбільшими знижками. Ну, мало вже розмірів з- залишилось. Є також знижки на більш такі товари, де ще розміри є, але не такі великі знижки. І також буду вам показувати новинки. Новинок дуже багато в Waikiki. І так почнемо. От мені найбільше сподобались ці манекени, сподобалась сукня. І сукня ця вже на знижці. Вона йде з розрізами, дуже приємна, от така по відчуттям, знаєте, як, е, як шовк начебто. Е, От вона йде з поясом, мені здається, можна її хоч так вдягати, як рівненьку, і довга можна. Тут такі манекени високі, вона довга. І ось оця сукня, вона зі знижкою тридцять три відсотки, коштує вісімсот гривень замість тисячі двохсот. І вона тут подвійна тканина, хочу показати, що на грудях нічого не буде так видно. І також цей колір такий він, він трішки як і, можна сказати, як буряковий і трішки як фіолетовий відтінок. От знаєте, як раніше називалась тканина мокрий ш-, мокрий шовк. Оце отака. А оці, бачите, штани йдуть дев'ятсот сорок дев'ять без знижки, але такі класні, по, по бокам тільки резинки. Цікава яка модель і не дуже довгі. Ось вони, мабуть, як на оцій дівчині також вдягнуті, бачите, ці світлі. Також класна довжина. Новинка. Далі тут іще йдуть такі ж, як на маєчка на манекені. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це блуза жіноча називається. Ось вона вдягнута в неї. Все в цьому кольорі. Тут також подвійна тканина всередині. Відійду, покажу. Класно воно з цими брюками в такому пісочному кольорі. Так, це у нас жилет рожевий. Це новинка тисяча сто гривень. І ось такі штани ще, як на ній вдягнуті, покажу. Мабуть, ідуть ще без знижки. Я минулого разу їх запримітила. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони не дуже довгі, зразу кажу. Отака сукня, як шовкова, в квіточку. Це новинка. Подвійна тут також тканина зверху. Вона така, як більш щільна, півтори тисячі ціна. Ось також розрізи по бокам. А, модель точно така ж. Гляньте, як красиво, там такі зроблені, як бусинки, вон ззаду на спині. Можна, можна їх і наперед на цих, ну, лямочках. Так, це новенька. І ось така світла сукня також тисяча триста дев'яносто дев'ять. Гляньте, піджак такий легкий прийшов, легкий на літо, з цими зав'язками, також як оцей мокрий шовк. О, який класний. Оце дуже класний. Супер. Я би такий приміряла, якби не стояла черга в цю перевдягальню. Чомусь зараз Вайкікі став ще більш популярніший, ніж, ніж Сінсей тут в острові. Мабуть, із-за знижок, не знаю. То там людей багато, то там. Ось так. Класно, дуже класний цей піджак. Це новинка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, а розміри скажу зараз, по який ось оці піджаки у них бувають. По сорок шостий розмір з тридцять шостого, а на штани такі рожеві знижка. Знижка тисяча сто дев'яносто дев'ять, розміри бувають з тридцять шостого по сорок шостий. Просто широкі штани, без резинок отут зверху, з кар-, ні, з карманами, да, і з застібками. Класні штани, класний піджак.
Дуже файні пропозиції. Ось ці мені сподобались, особливо піджак. Так виглядає це все. Гарненькі, да? Класно виглядають оці рожеві. Ще хочу показати, ось дивіться, манекени вдягнуті. Є легенькі такі джинси за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а на оці білі з, ну, з такими дірочками, подраті джинси вже йдуть на знижці. І причому на них начебто нормальна знижка. шістсот дев'яносто дев'ять замість вісімсот дев'яносто дев'ять, з двадцять четвертого по тридцять шостий розмір. У них тут розміри якось по-іншому, ніж в Сінсей. А оце такі бірмуди прийшли. Глянь, такі широченні такі бірмуди. Написано шорти бірмуди. Ось так це виглядає. сімсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштують, начебто. Так, да. І вони є з розміру двадцять чотири. Ага, це просто розмір тут вказаний. двадцять чотири, тридцять чотири, чи я щось не розумію. Як по тридцять четвертий. Чи у них якась розмірна сітка інша? Ось у, у, саме у Вайкікі. Тут двадцять чотири тридцять шість, да. Якось я беру у них начебто двадцять дев'ятий, да, да. Де-, десь так, <laughs> десь так, тоді це все правильно. І отакі чорні вже на знижці. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, багі, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Моделі, як вони виглядають, багі, ну всі моделі Wide Leg, ви бачите на картинках, і вам так зручніше обирати, які ви хочете, широкі чи завужені. Класна ця футболка, це, до речі, спина в неї ось така красива. Ой, і гляньте, ну дуже класна. Вона такого молочного кольору, не біла, триста п'ятдесят дев'ять гривень. І нормальна ціна від ікс ес до ікс ель. Це вони Friends, друзі, мабуть, із серіа-, з серіала «Друзі». Я думаю, може вони як викупили це, цю назву. Да, Централ Парк, там же вони в кафе ходили в центрі. Може, у них іще щось буде. Ну, це ж те, точно такий же логотип, як і назва серіалу. Я його просто зараз дивлюсь, точ-в-точ так зроблено. От хто любить серіал «Друзі», будь ласка, для вас. Тут зі знижкою сукня оця на манекені, також зі знижкою взуття, почну з нього. Закритий спереді носик, м'якенькі тут, знаєте, всередині зроблені. Так, біленькі, біленькі, навірно, <laughs> без знижки п'ятсот двадцять дев'ять, а чорні зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Дивіться, навіть сороковий є розмір, з тридцять шостого по сорок перший розмір. Ось так вони виглядають. Далі, оця сукня іде, так і йде без знижки. От, е, така вона, знаєте, як коралова, гарна сукня, вона тримає форму, вісімсот дев'яносто дев'ять, ну, знижки на неї немає. А оця зелена, що на манекені, вона начебто зі знижкою йде. Так, да. Е, сімсот сорок дев'ять замість тисячі сто, сімсот сорок дев'ять замість тисячі сто, і в неї є також пояс, і внизу є підклада. Так, людей становиться все більше. То я хоч і зранку прийшла. Ще мені оця жовта колекція сподобалась, шорти і, е, ця сорочка. Воно таке тоненьке, знаєте, для літа класне. Ось гляньте, така сорочка. Ого, дві тисячі сто, це, мабуть, льон у них жовтий. Зараз гляну. Середину етикетку навіть не треба шукати. Тут я перевернула, написано сто відсотків кетен. Це з турецького перекладається як сто відсотків льон.
То воно таке дороге, дві тисячі двісті. Ця сорочка коштує, і до неї йдуть шорти. Зараз ще манекена вам того покажу. Класно виглядають, класні шорти. Так, кетен сто відсотків, ціна тисяча п'ятсот. Ось така ціна. Все це, а вони відпарили прямо на манекен. Цих манекенів мені сподобались босоніжки, на, на, вони їх вдягли на всіх манекенів. Такі босоніжки коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але класно, що в них підошва не дуже тонка, тут вони фіксуються, отак як сюди заходить, а збоку ця штучка, ну гарно виглядають, сімсот дев'яносто дев'ять. Далі ось така сукня з хусткою зав'язали, також гарна. І дивіться, який в неї як корсетом зроблений жилет. Без лямочок і там мереживо зверху. Зараз скажу вам, скільки все це коштує. Так, тут у нас, виходить, корсет, оцей, що на манекені, він з мереживом. Гляньте, як гарно виглядає, дуже. Так, оцей корсет, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять, він іде від ікс ес до розміра ікс ель. Так, я думаю, що він буде тримати так форму, як і на манекені. О, ух ти! А ще тут із цієї нової колекції гарно виглядає ось оця така як кофтинка біла. Ну, блуза жіноча, сімсот сорок дев'ять, отак верх зроблений. Е, гарна тканина така, знаєте, фактура нерівна, дуже приємно. І фіксується на... Ой, тут такі штани, на ній не такі вдягнуті. З цим мереживом зверху також виглядають чудово. тисяча триста коштують. Просто рівненькі штани, отут з застібками, але за оцю, оце воно так зроблено, гарно все це виглядає дуже. Цікава зараз була ситуація, дівчина підійшла, ну, консультант. І я запитала в неї, коли прийшла оця колекція з мереживом, вона сказала, мабуть, тиждень тому, але дуже швидко все розбирають. Причому у неї зараз на замовлення, коли будуть завтра знімати оцей корсет, люди вже замовили, залишили як залог, щоб завтра прийти і забрати, тому що розміру отут цього корсету немає. Ну, слухайте, ну дійсно виглядає класно. Бачите, як він фіксує ззаду резинка, він не буде спадати. Тут в нього силіконові оці штучки. Вони будуть, ну, кріпитись на тілі, клас, тисяча сто дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель. Я вважаю, ну, дійсно, дійсно виглядає чудово. Якщо на якийсь, е, захід піти в такому білому кольорі, а штани по сорок другий з тридцять четвертого. Я нагадую, що в них вже по-іншому. Ці сорок другий це вже дуже-дуже великий, мабуть, аж три ікс ель. Так, і, е, також сукню покажу. Така сукня, знову вона як вільного такого крію, але ця що без поясу, просто з карманами, ними така широка донизу, як льон. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, таку я показувала, ну, мені така більш подобається. Ці гудзики, вони прикрашають темний колір гудзиків. Ззаду резинка, ось вона вдягнута на манекені, видно, що вона так тримає форму, га-, гарно виглядає. З цією хустинкою поєднали тисяча триста дев'яносто дев'ять. А може трішки інша була, от я м-, можу помилятися.
Так, і тут іще такий льняний колір, також все. Ой, який гарний, це вже довгий такий прийшов з цими зав'язками. Можна сказати, як кардіган, слухайте, також цікавий. Ну, цікава, чудова колекція, вісімсот сорок дев'ять гривень коштує. Кардіган, мабуть, також розбирають від ікс ес до два ікс ель. І штани дев'ятсот дев'яносто дев'ять, штани вдягнуті на оцьому манекені. І бачите, як з розрізами гарно виглядає така кофтинка, начебто просто зроблена. Я от, е, на манекені подивилась, як, ну, чудово виглядає. Так, дивлюсь. Цю, цю колекцію, цю капсулу, так скажемо, хтось розробляв, е, на мій смак. триста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. От відійду, покажу вам цю капсулу, <laughs> вона мені дуже сподобалась. Класно. А ще, гляньте, в них з'явились в такому кольорі і сукні, і спідниці. В клітинку тисяча дев'яносто дев'ять ціна від ікс ес до ікс ель. Тут так написані розміри. Жата тканина, не світиться, просто з резинками, з валанами. Дуже м-, в такому ж кольорі є сукня. От класно, тут широкі ці лямочки, якраз воно так в такому стилі і підходить. тисяча триста дев'яносто дев'ять від ікс ес до ікс ель іде. Це я дивлюсь розмір М. Так, хай люди підходять, дивляться. А я сюди її повісю і покажу вам. Так, сукня. Гляньте, скільки людей. Просто тьма, <laughs> скажімо так. Так, якби її роздивитися, таке низеньке, ладно, так вам покажу її. Ззаду резинка. Так, і тут багато ось в цьому, як сказати, в різних кольорах, в такому стилі. Резинка ззаду, валани донизу, просто різні кольори. Це така більш як накрохмалена з квіточками. І вона коштує, наприклад, дев'ятсот сорок дев'ять. Це також як новенька така колекція. Із нової колекції ще ось такі прийшли сорочки, коротенькі, зав'язуються спереду. От хто любить жаті такі тоненькі, можна з собою в сумку кинути, зручно для літа. Так, ось такі сорочки йдуть зі знижкою. Ой, за-, і ще й резиночка тут фіксується. Цікава, триста п'ятдесят дев'ять замість шістсот двадцять дев'ять від розміра ікс ес до розміра ікс ель. Так, ну мене прямо ця нова колекція їх порадувала. Є такий подовжений прям піджак білий, прям до-, довгий, я б сказала. На одному гудзику тисяча чотириста замість дві триста, тридцять дев'ять відсотків знижка. Ось такий піджак. Такі джинси ще подивимось, широкі, багі, дев'ятсот сорок дев'ять замість тисячі шістсот. Це знижка велика на них, сорок один відсоток. Хто хоче собі джинсовий рюкзак, у них він, по-перше, є, по-друге, він на знижці зараз. чотириста дев'ять, ну, п'ятсот гривень, сорок чотири відсотки знижки. Класно зроблений, такий потертий, тут для пляшечки є такі відділи, і молнія, і тут Ну, багато карманів. Такі ось м'які, вони тягнуться, ці ручки широкі. Ну, гарна позиція за п'ятсот гривень. Великуватий. Я хочу собі джинсовий, тільки мені треба меншого розміру. Колись в мене був Колінс, от прям хочу. Тільки це великий. Така сумка мені подобається. Сумка навіть більше подобається, тільки вона без знижки вже одна. п'ятсот сорок дев'ять. Треба дочекатись на неї знижку. Таке я люблю. Ну, просто сумка на кн-, ну, на кнопочці. Мені подобається джинсове, під джинси і ночка. триста п'ятдесят дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. З розміру тридцять шість на сорок вісім десь буде до колін. Комбінезон на знижці тисяча двісті дев'яносто дев'ять, сумочка триста п'ятдесят дев'ять. Далі такого ж кольору, як сумочка, блуза жіноча. Ось так вона оформлена зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Глянемо, чи на цю спідницю до неї є знижка. Також ось так вона оформлена. Ні, немає, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони так Вайкікі полюбляють робити верх, наприклад, знижка, низ, щоб люди купували щось зі знижкою, щось бе-, бі-, без. Так, отут іще така, як плаття, знову сорочка, сукня-сорочка триста дев'яносто дев'ять замість шістсот двадцять дев'ять. А це з нової колекції приємний такий жовтенький колір. Гляньте, тут так воротник зроблений, як тримає прям форму. Коштує тисячу сто. Іде на зав'язках, на гудзиках. Ну, такий довгенький. Знову взуття на знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень з закритим носиком, п'ятдесят відсотків знижка. Тут такі, е, як макасіни, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це тридцять дев'ятий, я думаю, такі м'якенькі, це на них знижка скільки, балетки, в общем-то, сорок вісім відсотків. Мірочні весь час стоїть черга. Нічого не можна приміряти. І це так останнім часом, от скільки я не приходжу сюди, весь час стоять черги. Хочу показати, шорти є на знижках п'ятсот дев'яносто дев'ять з таким малюнком турецький огірок. Вони йдуть від розміру двадцять чотири по тридцять чотири. Отакі в смужку також цікаві. Гарно зроблений верх, оброблений цією ниткою, такий колір жовто-коричневий, скажімо, шістсот сорок дев'ять гривень. Також розмір іде з двадцять чотири по тридцять чотири. Легенькі шорти вже по знижці. Дуже легенькі, прям такі тонесенькі, і трішки довші, чотириста дев'яносто дев'ять, невелика знижка вісімнадцять відсотків. Оці з квіточками сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В тій стороні всі купальники ми бачили, о, крім цього, ще такий перламутровий прийшов. Гляньте, з золотом колір, з двох сторін він отак затягується, класно можна його оформити, оформити як хочеш. Широкі тут зав'язки. Верх коштує чотириста дев'яносто дев'ять, низ, отак зроблений, щоб якось показати хочу, триста двадцять дев'ять. Низ все-таки покажу. Він отак іде, як більш широкий такий по бокам. І які розміри також треба сказати. Він іде від тридцять четвертого до сорок шостого розміру купальник. Ці всі показувала, пропускаю. Далі, якийсь я не бачила, ще ось оцей не бачила, це точно. Також як з золотом, коштує триста двадцять дев'ять. Низ і верх. Ой, такі шторочки просто. Ну, вон блищить і гарно виглядає.
триста дев'яносто дев'ять гривень. Або такий верх можна вибрати з цієї ж тканини, бачите, рівненький. Тут також поролон є. Коштує також триста дев'яносто дев'ять гривень. І суцільні купальники, зараз вам просто ціну зорієнтую. От, наприклад, такі є в смужку, і червоний він такий же, колір інший, дев'ятсот сорок дев'ять, там я також подивилась, по дев'ятсот сорок дев'ять суцільний купальник. Така сорочка, вона прям рівненька, просто от тримає форму, рівна. Коштує шістсот сорок дев'ять, рожева, прям на літо, резинка ззаду. Слухайте, виглядає так, знаєте, акуратно, я б сказала, все як класично, начебто, шістсот сорок дев'ять. Далі ще є така футболочка з лимончиками, Італія написано. Так, лимончики зараз актуальні, кажу ціну чотириста сорок дев'ять. Тут, я так розумію, новинка ось така сукня, як льняна. О, дивіться, яка гарнесенька така сукня. З оборочкою зроблена. Зараз скажу ціну і покажу її. тисяча двісті дев'яносто дев'ять іде по розмір ікс ель від розміра ікс ес. Так, і розріз внизу. Сподіваюсь, що хоч трошки видно. Нікуди відійти. То там люди мене прижимають, то там. Ще ось подовжена ця сорочка в рожевому кольорі вісімсот сорок дев'ять. О, а шорти класні, гляньте, як вони зроблені. А не вони до цієї цікаво сорочки по кольору, чи більш яскраві? От щось я не можу зорієнтуватись. Та ні, під, підойдуть. Просто вони більш така щільна тканина, а тут вона більш тонка. Отут щільна, от на цій сорочці більше тому підходить. Це з однієї тканини вісімсот сорок дев'ять така сорочка і шорти, скажімо так, до неї прямо один в один, шістсот дев'яносто дев'ять. Ось так рукавчик зроблений на сорочці. Ну, шорти взагалі класні. І вони йдуть з розміру тридцять чотири по сорок чотири. І оця сукня мені сподобалась, і колір сподобався такий натуральний, льняний, скажімо. Ці вже штани я бачила світло-рожеві. Так, це все ми вже бачили, да? І ось знижка, наприклад, на таку жилетку в чорному кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Або шорти такі чорні, може вже також ідуть зі знижкою. Я їх пам'ятаю, вони, ні, сімсот дев'яносто дев'ять ідуть без знижки. Ну, мабуть, можна вдягти, да, разом. Ну, да, буде гарне поєднання. Сукня, вона така гарна, і колір красивий, і текстура, і ззаду, як вона зроблена. Мені дуже подобається, коли ззаду такі стрічки, класно виглядає. І вона коштує тисячу дев'яносто дев'ять, іде від розміру ікс ес до два ікс ель. Гляньте, як красиво ззаду, ззаду вона зашнуровується, тут такі резиночки, так вони будуть також виглядати в етностилі. І колір дуже красивий колір, оцей малюнок яскравий на такому, ну, зелений, приглушений, а малюнок дійсно яскравий. Тут корсет тримає подвійний і, і розріз отак Ну, знизу. Класно виглядає, дуже, дуже красива сукня. Ця сукня, що на манекені, так і коштує тисячу чотириста. Гарно зроблена, такі гудзики йдуть донизу, колір. Ну, все, тут подвійна тканина, ззаду резиночка. Так вона і коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять, іде від розміру ікс ес до два ікс ель. Зараз на манекені вам її покажу. Легенька і спереду такий розріз. Ну, гарно виглядає. І такі штани ще от з'явилися. Також знову це як мокрий шовк. Така тканина. вісімсот сорок дев'ять від розміру тридцять чотири до сорок шість, і зверху ніяких резинок немає, кармани, тут застібки, і просто рівненькі, і не дуже довгі. Те я вам все показувала, вони навіть їх вдягли з ременем. Хустинки, як на манекені вдягнуті. Так, ціна по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось стільки кольорів їх є різних. Планувала показувати чоловічу колекцію, покажу тільки оці позиції, які вдягнуті на манекенах, покажу, як вони вдягли манекенів. Ось така жата, як в шоколадному кольорі футболочка, чотириста дев'яносто дев'ять, і вона так в смужку всередині зроблена, дуже легенька, я б сказала, що вона струящаяся. Коштує вона чотириста дев'яносто дев'ять, іде від розміру ікс ес до два ікс ель. Класне поєднання кольорів, білий з таким глибоко насиченим, таким шоколадним кольором ремінь. Ефектно виглядає. І от дивіться, як, ну класно, вони його вдягли, мені подобаються кросівки ці <laughs> з цими штанами. Ті штани мені не так подобаються, в рубчик, ну, так, ну я взагалі таки вперше бачу, ну, кожному своє. Так, далі. Сорочка така прозора, як в'язана, на знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять, а оці штани в рубчик, хоча стильно, якби для моря, для яхти, да, шістсот дев'яносто дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Вони йдуть от на зав'язці, такі в рубчик, цікаві, від розміру двадцять шість до розміру тридцять шість. Отак вони на манекені вдягнуті. Може, не з цією футболкою якось, ну, мені так здається. Така, що футболочка, як в смужку, виходить, чотириста тридцять дев'ять, сорочка в льняному кольорі на середньому манекені вдягнута вісімсот сорок дев'ять. О, шорти які. Шорти в нього вдягнуті просто як колір такий пісочний, а тут е, коричневого кольору, такі жаті. Вони коштують шістсот сорок дев'ять, ідуть від розміру ікс ес до три ікс ель. Так. Чоловіків завжди більше в Вайкікі відділі чоловічому, чим в Сінсей. Чомусь чоловіки полюбляють Вайкікі. чотириста дев'яносто дев'ять футболка ця в смужку. Смужка на ній також в шоколадному кольорі, тому воно так гарно поєднується з тим ременем. І ось такі класно виглядають. Мені завужені джинси взагалі ніколи не подобались. А, це вінтаж, колекція вінтаж, бачите? Фіт. От вони так якось класно і виглядають. вісімсот дев'яносто дев'ять, вони не стрейч, а просто така тканина денім. І від розміру двадцять сім до тридцять шість. І дивіться, цей вінтаж, ну дійсно класно все це виглядає, як на манекені.
Супер, просто супер оцей манекен вдягнутий. Ці штани, може, вони б і класно виглядали, якби вони їх не з цією футболкою вдягли. Е, В чоловічому відділі також достатньо знижок, напис-, написано міжсезонний розпродаж. Я бачу, що в червоні цінники, он триста дев'яносто дев'ять футболка, або ось така в смужку, наприклад, двісті двадцять дев'ять гривень, біленька двісті двадцять дев'ять гривень, двадцять три — тридцять шість відсотків знижка. Дійсно, знижок багато в чоловічому відділу. Футболки он скрізь, червоні цінники всі. двісті дев'яносто дев'ять гривень, або така триста п'ятдесят дев'ять. Вдягнуті ось такі шорти класні, слухайте, гляньте, який колір. Вони такі неоднотонні, так прям натуральні-натуральні. вісімсот дев'яносто дев'ять з двадцять восьмого по сороковий, або ось такі блакитні дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сорочка вже на знижці шістсот сорок дев'ять гривень. Так, а на ньому така вдягнута кепка, тут я не бачу, тут тільки з сіточками по двісті вісімдесят дев'ять. На цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину Waikiki. В якому саме магазині я робила огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.